Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись інформацію з потоку, що скажуть карти і для кого. Сьогодні два розклади на кохання виходило, подивимося, можливо, щось інакше буде. Нагадую, розклад загальний. Може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, інформація із потоку. Що скажуть і для кого карти. Якийсь казенний будинок. Так, чоловік. Так, приємний чоловік. Щиро до вас відноситься. Так, щось довго не розвивалось у вас, або не було довго спілкування з ним. Але прийде звістка. Так, щось по хитрості відбувалося в цьому казенному домі. Можливо, вас трішки обманювали. Не сильно, але все ж таки був обман. Можливо, затримують якісь документи. Або цей чоловік працює в казенному домі, де він бачив вас, або ви познайомилися, і він хоче спілкування до вас. Якось хитрить, щоб ви більше разів до нього приходили. Можливо, для когось і такий варіант. Так, цей муж, чоловік йде як ключовий в вашому житті. Так, довгий час щось не розвивалося. Хмари були в вашому житті, якісь неприємності, і у вас іде вибір. Так, вибір, який правильно обравши, ви вийдете в свою мрію. Для когось це чоловік для особистих відносин, для когось це чоловік, який е, щось важливе зробить вам, допоможе вам в цьому казенному домі вирішити якесь ваше питання. Можливо, це юрист або лікар. Дивіться, гроші до вас ідуть, або якесь бажання по золотій рибці у вас виконається. Знову ж таки, оце сьогодні випадало вже. Риби, радість, задоволення, гроші. І дивіться, хмари, які були, це вам здавалося, що ось-ось неприємне, що станеться. Ні, не станеться. Буде все добре. Так, радість, задоволення, успіх, самореалізація – це сама сприятлива карта в цій колоді. Так, далі. Аїсти, можливо, приїзд, дивіться. І ви тут випали вже, стоїте на виборі. І ви або хочете приїхати, поїздка кудись, де вам подобається. Можливо, ви хотіли в теплі краї кудись поїхати. Можливо, на море, сонечко, на пляж. Куди, туди поїхати, де вам приємно, або до когось в гості.
Так, радість іде. І здійснення вашої мрії, до речі, не таке далеке, протягом двох тижнів. Тобто, те, можливо, ви мрієте якусь звістку почути, і ви її отримаєте. Так, по луні щось невідоме є в вашому житті. Це вищі сили від вас просто закривають, щоб ви раніше потрібного часу не бачили. Так, ага, все-таки приїзд. Тут дивіться, тут поїздка, а тут приїзд або ваша ж таки поїздка до чоловіка. Можливо, до цього він десь в другому місці або в другій країні. Можливо, треба припливти дійсно кораблем, там сонечко, море було і тут те саме. Людина вам по долі. По долі тут по сонечку, виходить, по долі, впевнена в собі, стабільна. Для вас як забор, як захист, як кам'яне плече. Так, і ви скоро отримаєте про це звістку. Так. Да, ця людина, дивіться, вірна вам. Можливо, це двоє людей до вас приїдуть, дійсно, або один допоможе, а до іншого поїздка буде. Можливо, вибиратимете серед цих двох чоловіків. Один просто як чоловік показаний, інший медвідь, більш дорослим може бути. То все, що... Що ж тут виходить? Ну, дивіться, про якусь із цих людей сказано, що вірна людина допоможе вам, вируче. Можливо, якщо це лікар, то дійсно по косі, можливо, гарну операцію зробить і вимете хворобу з вашого життя, якщо це лікар. Якщо юрист, якісь справи судові, то ви їх виграєте, допоможе вам ця людина. Так, нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.